Управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради, незважаючи на складні умови, спровоковані агресією держави-терориста, продовжує роботу, спрямовану на модернізацію закладів освіти. Тільки декілька фактів за підсумками роботи за звітній місяць. Отже, проведені публічні закупівлі індукційного посуду для індукційних плит, які раніше були закуплені для 20 закладів дошкільної освіти. Загальна вартість придбання близько 250 тисяч гривень. Посуд вже надійшов до садочків, де в найближчий час розпочнуться роботи по монтажу індукційних плит. Управлінням освіти, культури, молоді та спорту проведено процедуру закупівлі та підписано угоду на придбання мультимедійного обладнання для всіх класів нової української школи закладів загальної середньої освіти. Всі без виключення заклади загальної середньої освіти нашої громади отримують мультимедійне обладнання для кабінетів фізики, хімії, біології, географії, природничих наук для сьомих класів нової української школи закладів загальної середньої освіти. Придбано 30 мультимедійних проекторів у комплекті з інтерактивними дошками та 53 інтерактивні панелі. Це придбання додасть позитивного імпульсу та сприятиме осучасненню та покращенню якості освітнього процесу. Продовжуємо комплекс заходів на реалізацію заходів з енергоефективності та енергозбереження. Так, за звітній період завершено процедуру закупівлі та підписано договір на постачання необхідного обладнання для встановлення сонячних панелей у спортивно-оздоровчому комплексі дитячо-юнацької спортивної школи. Переможець торгів запропонував найдешевшу ціну, яка складає 3,5 мільйона гривень, і наше управління вже працює над формуванням технічного завдання для проведення монтажних робіт. Завершилась поставка 65 генераторів різної потужності для забезпечення альтернативними джерелами електроенергії закладів дошкільної освіти. На ці потреби використано понад 2 мільйона гривень коштів місцевого бюджету. Вирішуємо питання їх встановлення для безперебійної роботи котельного господарства та забезпечення освітленням груп, де перебувають діти дошкільного віку. Також цього тижня завершилась заміна старих дерев'яних вікон на енергозберігаючі металопластикові у Лавківському закладі дошкільної освіти та Новодавидківській загальноосвітній школі. Нагадаю, що перед тим, як такі роботи проведені і в опорному Доробратівському закладі загальної середньої освіти, і на черзі встановлення таких вікон у Негрівській загальноосвітній школі та Горбківському навчально-виробничому комплексі. Цього тижня також завершилась заміна старих дерев'яних вікон на енергозберігаючі металопластикові у Лавківському закладі дошкільної освіти та Новодавидківській школі. Нагадаю, що перед тим такі роботи проведені в опорному Доробратівському закладі загальної середньої освіти. Ще на черзі встановлення таких вікон у Негрівській школі та Горбківському навчальному комплексі. Для управління освіти і культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради заходи з енергоефективності та енергозбереження залишатимуться пріоритетними і наступного року.